Руки есть, нес.
Так цілком логічно тридцятичотирирічний Юрій пояснив, чому вирішив винести чисті бюлетені з виборчої дільниці у двадцять першій школі. Чоловік прийшов на волевиявлення напідпитку.
Я хотел выйти на свежий воздух покурить и подумать, за какого кандидата лучше голосовать.
Каже, взагалі вперше на виборах, от і не розібрався, що робити і куди йти.
Він прийшов напідпитку, зайшов, е, взяв свої бюлетені. Е, З цими бюлетенями в розгорненому вигляді він пішов на вхід, там, де вхід. Зрозуміло, що всі члени комісії і всі, хто був на вході, кинулися його зупиняти.
А поки і члени комісії, і спостерігачі, і правоохоронці кинулися затримувати порушника порядку, хаосом скористався інший виборець.
Вийшов чоловік та склав три бюлетні в, од- ну, в один конверт і кинув до виборчої скриньки номер вісім, а інший конверт е, рожевий, е, він почав складати собі в кишеню. Я почала е, голосно кричати, і він в цей момент злякався і почав, його зім'яв та кинув на стіл.
Зацікавив зловмисника лише бюлетень для голосування за мера. Чоловік спокійно залишив дільницю, поки міліціонери розбиралися з Юрієм. Чи випадково інциденти сталися одночасно, з'ясує міліція. Цікаво, що нетверезий чоловік, який плутається у поясненнях, цілком точно знає, що йому загрожує за таку поведінку на дільниці.
Уголовная ответственность – это продавать. Но я их не продавал.
За інформацією правоохоронців, наразі в області зафіксовано по дві спроби винести та зіпсувати виборчі бюлетені.